І Він прийшов обожнити нас, тобто надати нам те, що мав сам, перемогу над смертю, перемогу над цим матеріальним світом, здатність бути з Богом, з Отцем, Сином, Духом Святим. Завжди. Тому що Бог цього хоче. Надати нам вічне життя і надати нам безсмертя, надати нам єдність з Богом і в Богові. Це не від нас залежить. Вічне життя і безсмертя. Наше Воскресіння. Але ми в це віруємо. Недаремно ми останні слова в символі віри кажемо: чекаю Воскресіння мертвих. Всіх, та ми всі зараз всі ми мертві, тому що ми приречені на смерть. А як звіщав ангел в Апокаліпсисі, смерті більше не буде. І ми йдемо назустріч цьому. Ми всі, безумовно, оскільки народилися в цьому світі, зазнаємо смерть, але її більше не буде, бо обожнить нас Христос. Бо Він для того прийшов у світ, щоб смерть долалась. Не лише в ньому, а в кожному з нас. Він для того прийшов у світ, щоб всі так підносилися до неба, що означає до Бога, як Він, так єдналися з Ним, так перебували праворуч Отця, не там, де ліворуч загиблі душі, а праворуч, в єдності. З усім тим найкращим, що містить в собі життя. Людина народжена живою в тілі. І це тіло може бути прекрасним. І це тіло може стати чесними мощами. Ми не зневажаємо це тіло. І в тілі людина має воскреснути не в звичайному, безумовно, тілі, а в такому, який явив нам Христос. Але в тілі посіється в землю тіло душевне, казав Павло. Постане тіло духовне, але в тілі, бо в ньому є краса. В ньому якраз закарбована неповторність кожної особистості. В ньому наша індивідуальність. В ньому наш досвід і наша доля в ньому, в тому тілі, вона відбивається.
Дивимось на обличчя старих людей, ми бачимо, начебто, історію цієї людини, долю, яку вона пережила, ті страждання і ті радості, ті піднесення і ті труднощі, і все воно відбито. І кожна доля дорога Богові, бо християнство утверджує любов Бога до кожної особистості, до кожної людини, до її неповторності. Ми унікальні кожен, і Бог цінує не тільки академіків і лауреатів. Він цінує неписьменну бабусю, бо вона може явити такі чудеса любові і відданості. Бо вона так здобувала всім своїм життям той образ Божий, бо вона його так утверджувала, що декотрих неписьменних бабусь пам'ятаю півстоліття і вклоняюся їхній пам'яті, і молюся за них. Справа не в тому, чого ти досяг в суєтному світі. Справа в тому, чи ти був образом Божим. І якщо ти був образом Божим, Бог надає тобі безсмертя, Бог надає тобі воскресіння, Бог підносить тебе до себе, Бог єднається з тобою.